Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники. Я Колій Роман, це мої побратими. Хочемо звернутися до вас за допомогою. За допомогою збірами коштів на авто. Ми дев'яносто перший окремий дивізіон. Хто може, допоможіть.
Знаходимося. Знаходимося в Донецькій області.
Знаходимося в Донецькій області
В зоні бойових.
в зоні бойових дій. Якщо зможете, допоможіть. Хто не байдужий, буде вам дуже вдячний. Я попросив Серегу, щоб він допоміг. Серега, якщо зможеш, допоможи. Все.
Угрожають, що скоро прийдуть, щоб ми з тобою свиней тут годували, шашличок. А що з ними буде?
Так само.
Ось така буде фішка, ребята. Так що, друзі, всім е, слава Україні! Героям слава, гупають вже, чуєш? О, так що ми з Романчиком поки, так сказати, в тилу. Работаємо. Завтра будуть наші хлопці їсти салко з цього кабанчика. Тобто ті, що за, так сказати, захищають нашу Україну. Ну, а ті, хто нам погрожують, хай погрожують у себе там по містам. Стабілізатором ставили на друге положення. Подивимося. Ну так візуально є потемнення, але розріжемо, подивимося, що воно буде всередині. Чи не буде темніше. Хоч нам на першому положенні було веселіє, да?
Ну да.
Да, тобі ж вернемося до першого, хоч свиня і більше, і поставили більший ток, але от якось так. Так що, друзі, Рома працює, так сказати, займається своїми справами, ну а я погнав займатися своїми справами. Ще хотів сказати по ножці, да? Ти замітив, що ножка маленька, як у дикої свині, а свиня велика. Тобто це від гепшира. Від гепшира. Тож у них ножки маленькі, як у дикої свині, ну як у мангала. Так що, друзі, все, не буду я, е, так сказати, ля-ля-ля. Леся Петровна вилетіла, попала в кадр. Всім привіт. Вот, тоже можеш помахати привіт. Вот.
Привет.
Так що ми, наче з утреца й попросиналися, але кожен займається своїми е, справами на своєму умі кожен. Так що, отак виглядає кабанчик. Задочки такі серйозні. О, задочки, що там по салу, нема?
Ні.
Трошечки є? Ну, на кабанчиках завжди є салко. Ну, коли дивишся по битку, якби биток теж невеликий, от, ж не дуже товстий, значить буде трошки сала. Але на спині теж не дуже товсте, да?
Побачимо. Сюрприз хай буде.
Сюрприз? Ну, ёлки-палки, будемо посмотреть. Так що, друзі, ну от такі, ну задки хороші, на задках нема сала. Лопатки теж непогані. Ждем.
Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько. І хотів би звернутися до вас з проханням знову. Не любимо ми цього діла робити, але нинішня така ситуація, вона реально не може залишити бути мене байдужим. Так що, друзі, звернувся до мене Романчик. Ну, вірніше, всі його знають, хто це такий. Він був у мене колієм, різали свиночок. Ну, а потім, коли розпочалася війна, так як хлопці пішли, він не витримав і морально, і пішли з гурцом молодцом. Так що я трошки вставив там коротенькі відосики, як він був у мене, і я думаю, люди пам'ятають, і їхнє відеозвернення, я думаю, що ви підтримаєте. Кошти буду збирати знову я. По першій машині я вже надіюсь, що на цій неділі вона приїде в Березань, і ми з вами разом її передамо. Передамо туристу, тобто вже зроблене доручення на нього. І автомобіль буде закріплений, ну він буде як його. Так що ми робимо, купуємо авто і не будемо передавати на якусь частину, а буде за частиною, але безпосередньо власник буде той чи інший командир взводу. Так що, друзі, Ромчик звернувся, у них та ще три неділі назад у них мінус два автомобіля, і багато там хто з людей буває там критикують, говорять, та їх забезпечують, все там є, туди-сюди, тобто багато різних балаболів і розказують, що і як. Ті люди, яких це стосується, у кого безпосередньо є друзі, знайомі, діти, які боронять нашу неньку Україну, вони останнє віддають для того, щоб підтримати хлопців, тому що у нас дровцята тріщать, у нас тепло в хаті, все нормально, дівчата не бігають, дякуючи кому? Дякуючи тим хлопцям, які тримають цього тирана, які знищують цього тирана, який прийшов знищити нас, і в нас немає іншого виходу, як перемогти. Так що, друзі, хто може підтримати Романа, будемо збирати на знову на повноприводну якусь машину. Вже не буду зарікатися, що Л двісті. Ну, повинен прийти через неділю Pathfinder Nissan. Говорили, що більш-менш в нормальному стані. О, обіцяли, що стане десь в районі шести тисяч доларів. Буду, ну, буду збирати по максимуму. Я не думаю, що ми назбираємо таку суму, як в прошлий раз. В прошлий раз доручилися багато блогерів. Ну, я думаю, якщо хлопці будуть дивитися, Головна задача блогера, мені не треба там допомагати, супер, поділитися відео так, як робив це молодий фермер, тому що багато людей із блогерів не хочуть цим займатися. І я знаю чому, тому що я також не можу, ну воно реально отуто. Кому? І я зараз розумію Романа, я кажу: Ромчик, зніміть хоч невеличке мені відеозвернення, щоб люди знали, кому ми це робимо. Хтось скаже, ви своїм збираєте, да нема в нас своїх чужих, тому що більш ми просто з цими людьми маємо зв'язок і ми знаємо про їхні проблеми. Так що, ну, от така ситуація. Не можу багато балакати, і реально я їх розумію, як вони кажуть, ми просто не, ну, в нас не бракує слів. Просити військовослужбовцю дуже тяжко. Вони не просять, вони звертаються за допомогу, вони готові долучитися до цього збору, але вже не один автомобіль куплений за кошти хлопців, і Роман вже два «Жигуля» там своїх положив. Ну, так потрібно, тому що треба, щоб було авто. Так що, друзі, хто не байдужий, в описі я залишу номер картки свою, попробую її вставити в назві і в коментарях. А небайдужих блогерів прошу підтримати мене і хто мені довіряє, зробити цю справу. На перший автомобіль у нас назбирано триста десять тисяч гривень. І дякуючи стріму, там ми сьогодні вірушки передали в школу три тисячі гривень. Воно все одно підуть до Вікторії потім назад, вони будуть купувати, тому що все крутиться воно навколо. Але дівчатам приємно, ми розчитували хоча б якусь тисячу, а ми забрали тринадцять. Так що ті кошти підуть на госпіталь, треба переправити речі з Італії. Ну а якщо будете скидати, це будуть кошти вже на автомобіль. І якщо, дасть Бог, залишаться у нас кошти з першого автомобіля, то е, ми їх долучимо туди. А також е, буду продавати ось вже з неділі поросят, десять поросят, ціна по три тисячі гривень, вони вже замовлені, е, і по п'ятсот гривень, тобто п'ять тисяч гривень долучається моя родина і прийде, дасть Бог, ютубовська пенсія, ми також долучимо її до автомобіля. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Реально морально тяжко. Тяжко спілкуватися з хлопцями і тяжко просити про допомогу, тому що знаю, на даний момент тяжко усім. Не треба там віддавати останнє. Якщо є можливість, там з миру по нитці, Путіну петля. Так що, друзі, всім дякую, слава Україні, героям слава. Їдемо далі. Фух, просто немає слів.